Ранок 25.10.2025 року, зараз на годиннику 4 години 15 хвилин ранку, почався з ракетних обстрілів Києва. Росіяни б'ють балістикою. Є інформація, що можуть застосувати свій «Орєшнік». Це міжконтинентальна стратегічна ракета середньої дальності. Я міркую, що план знищення України і українців у Росії був давно, ще в ті часи, коли за допомогою своїх американських партнерів Росія роззброювала Україну, вивозила з України ядерну зброю замість її тотальної ліквідації, якщо говорити про зменшення ядерної загрози на планеті, це було б найлогічнішим рішенням. Зараз світло, як ви бачите, ще є, але цілком ймовірно воно може зникнути, оскільки росіяни намагаються занурити українські міста в хаос, в холод, в темряву. І спостерігаючи за тим, що Росія робить з Україною, я можу лише сподіватися, що бумеранг по Росії прилетить. І Москва, і Санкт-Петербург будуть бомбардовані інтенсивно за все, що ці тварі зробили з Україною. Як і коли це станеться, я не знаю, але сподіваюся, що це буде.